Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Я ніколи не пекла бабок. Ну, щось таке схоже пекла. А справжніх бабок я не пекла. Постійно в мене то рому немає, то ще чогось немає. Сьогодні я купила трішки рому, справжнього рому купила, стакан теплого молока. Тепер нам всього треба буде сто грамів цукру. З цих ста грамів цукру я ложку кладу сюди в тепле молочко і покладу дріжджів, приблизно десь тридцять чи може тридцять п'ять грамів. Дві ложки борошна. Оце я зараз розбовтаю. Це буде така опара. Накриваю плівкою, вкутую в рушничок і відставляю хвилин на п'ятнадцять приблизно, щоб воно це все подружилося, щоб дріжджі почали працювати. А поки опара відпочиває, я ось взяла чотири жовтки і один білок. І висипаю сюди решту цукру. Оце як так буду зараз розтирати, поки жовтки мої не побіліють. Ви запитаєте, а куди ви будете дівати білки? Куди я буду дівати, дівчата, білки? Завтра налисників зроблю. Добавлю ще одне яєчко, будуть у мене налисники. Опара моя вже почала працювати, трішки булькає. Тепер, щоб не забутися, пів чайної ложки солі кладу, ванільний цукор, чайну ложку. Це в мене ложечки маленькі, то я дві поклала. Чайну ложку десь ванільного цукру. Кладу сюди жовтки, перетерті з цукром, злегенька розмішую. Я підготувала ще маргарин. Як мені показати, що він трішки розстав, але не до кінця. Він просто теплий. Можна масло. Але я завжди тісто люблю замішувати на маргарині, бо того, що маргарин краще працює з тістом, ніж масло. Мені вже подобається це тісто. Дівчата, я не хвилююся, ви не хвилюйтеся. Якщо в мене вийде, то і у вас вийде. Ми ж разом працюємо, все буде добре. Тепер вію борошно. Борошна треба від п'ятсот грамів. Але я буду віяти поступово і замішувати. Головне не хвилюватися, не забувайтеся, що тісто любить тишу і спокій. І все вийде, все буде добре. Потрошку підвіваю і замішую. Зараз буду домішувати на поверхні. Ось так, спокійно. Домішую на поверхні. Але я ще захотіла, в рецепті немає родзинок, але я зараз сюди, оце я десь дві ложки намочила, помила гарно, намочила. Тепер я сюди ще дві ложки родзинок покладу.
Замішую. Все вийде. Тісто таке гарне вийшло. Це мені тільки, я думаю, може дріжджів мало поклала, бо щось, ну, буде видно. Ось таке гарне тісто. Чимось нагадує на пасочки тісто, чесно. Так, залишаю я його тут, так накриваю мисочкою. І як трішки воно підросте, так збільшиться, то я його підімну. І так два рази. Пройшло десь з півгодинки. Тепер я так гарненько підімну тісто. От. І знов накриваю. І ще раз так зроблю, і потім зустрінемось, будемо вже формувати. Ось ще раз я переминала. Таке у мене тісто гарне. Тепер я його ділю на шість рівних частин. У мене буде тісто таке гарне, слухняне. В чому вам випікати? Я купила ось в магазині ось такі формочки. Дуже вони мені сподобалися, але вони трішки в мене пахли магазином, то я їх вимочувала, якщо чесно. То ви теж нюхайте, щоб вони не пахли магазином, бо таке буває. Нормальне явище. Такі продаються і залізні. Можна взагалі-то бумажняні, якщо вони у вас є. Понавирізала таких силіконових бумажок, то я хочу ще і в бумажках, щоб вони в мене там стояли. Тепер я беру тісто і просто так вкачую і викладаю сюди в форму. Ось так. Папір у мене силіконізований. От. Так я всі вкачую, вкладаю. Ось так, дівчатка, я їх повкладала. Тепер ставлю в розстойку тут на газовій плиті і розігріваю духовку десь до двохсот градусів, сто дев'яносто — двісті градусів. Тісто моє вже підійшло так гарненько. Ось тепер я мажу яєчком курячим, можна молочком. Тепер ставлю в духовку десь сто дев'яносто градусів чи двісті, хвилин на двадцять, може на двадцять п'ять приблизно так. Дівчатка, баби мої печуться, температуру я зменшу десь хвилин через десять, до ста сімдесяти градусів приблизно. І буду далі випікати. Дівчатка, мої баби вже спеклись, ось такі гарні.
Що я роблю? Я беру ось їх так, перевертаю і відставляю. Ось які вони гарні, суперові. Просто, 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 нема запитань. Я дуже довольна. Тепер я їх відставляю, хай вони трішки постоять. Ось так. Тим часом, дівчатка, зараз я зроблю помадку. Для цього мені треба десь сто п'ятдесят грамів цукрової пудри, столову ложку лимонного соку. Я видавила з лимону. Так, можна сік лимонний, в кого що є. Тепер ще я візьму одну ложку, я думаю, може вистачить, а ні, то я ще добавлю звичайної водички кип'яченої. Тепер діло дійшло до рому. Чайну ложку я сюди. А є ромові, ромова есенція. Тепер я оце зараз перемішаю гарненько. Це буде така помадка. Помадка готова. Смачно, дуже легко. Сама перший раз роблю, чесно. Але я не хвилююсь ніколи. Все вийде, все буде добре. І ось так я розділяю, щоб на всі хватило. Ось, хай собі воно так. Може, треба було дірочки поробити, але перший раз я це роблю, то думаю, що все вийде, все буде добре. Далі я писала, що треба шпажкою поколоть дірочки. Буду шукати шпажку, спічкою поколю. Полила всі і відставляю, хай вони е, пропитаються, а я зараз буду куштувати разом з вами ось цю. Вона на мене дивиться так. Я перший раз це робила, чесно. Ой, ось така. Уявляєте, яка? Це ще ж не, вона не просочилася повністю. Це ж мене вже кортить поскуштувати. Дівчата, це супер. Це сама проста, сама така звичайна бабка. У мене вийшло і у вас вийде це сто відсотків. Але тут головну роль грають форми. Але мені здається, що можна любої форми. Супер. Просто супер. Що тут балакать? А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!